Наприкінці лютого двадцять другого всі плани, які були в організації стосовно якихось громадських активностей, вони пішли, ну, відійшли далеко-далеко на, на задній фон. Ми зосередились на діяльності нашого партнера громадського фонду Суми, який, ну, з чотирнадцятого року ще працював саме на підтримку військових. І от вся, вся, вся команда, вся діяльність була спрямована от саме туди, на гуманітарка, волонтер, волонтерка, збір коштів, підтримка військових, то місцев, в першу чергу це було про місцеву тероборону. А потім трішки зосередились на проведення навчань по так, тактмеду, по домедичній допомозі. А, і так, за великим рахунком, пару місяців зрозуміло, що виключно на цей волонтерсько-благодійний напрямок працювали всі гуртом, всім своїм, всією спільнотою організацій та людей, які працюють, працювали в цих організаціях. А потім вже десь на весь, так, що скажу, десь з квітня зрозуміли, що потрішку, потрошку треба займатися іншими а, речами. В першу чергу, а, ми, саме наша організація «Місто розумних», взяли на себе напрямок деколонізації місцевої топоніміки саме в місті Суми. І за великим рахунком, за якийсь десь півроку, мабуть, ми його, ну, буквально під ключ в місті здійснили, починаючи від збору докупи місцевих краєзнавців, їхніх ініціатив, їхніх ідей, аналізу якихось ініціатив, ідей від пересічних містян, які вони подавали в петиціях. Ми сформували робочу групу, затвердили і прийшли в міську раду, сказали, давайте нас офіційно узаконити, грубо кажучи, напрацювання, які всі, що ми проводили. Потім здійснили ці напрацювання, які вулиці варто перейменувати, які назви нові варто запровадити і так далі. І вже влітку ми мали проект, ну, мовно кажучи, проект рішення, який треба було провести адвокацію, щоб депутати На себе десь підштовхували, нагадували, і до, до кінця двадцять другого року вже було рішення е- прийнято. Потім паралельно влітку спільно із своїми найближчими партнерами, де ми поруч розміщаємося в одному, в одній будівлі, це Міста розумних наша організація, Громадський фонд Суми, це благодійна організація, про яку я згадував, яка займається волонтерством, допомогою військовим. І ГО «Цукр» – це ще один наш інформаційний партнер, який всю цю, ну, ви ж розумієте, без медійного супроводу нічого не працює, як, як, як і збір коштів для громадського фонду Суми, так і якісь просування якихось просвітницьких ініціатив і так далі, інформаційних кампаній. То ми от таким кулаком з трьох організацій зрозуміли, що та й варто вже потрошку оновлювати в місті життя, працювати над якимось відновленням, над плануванням майбутнього. І от що ми вперше зробили, це відновили свій е, спільний громадський простір, там дворик на Кузнечній він назветься. Е, всі три організації залучали кошти під це, е, писали грантові заявки і так далі. І от спільно хтось, хтось те вніс, хтось те, хтось те, і ми от його осучаснили цей простір, почали проводити ще більше заходів, ніж проводили до того, і запровадили під час проведення всіх. Ну, це заходи маються на увазі як якісь просвітницького характеру, так і якісь розважальні навіть, концерти, тобто найрізноманітніші. Ну, чи починаючи якісь там від лекцій, тренінгів про, про домедичну допомогу також проводили в нашому заході, це в нашому просторі, який зветься, звався на той момент «Розумний хаб», зараз вже зветься «Хаб на Кузнечній». І от що ми зробили із нововведення в цей період, ми запровадили, що вход на, вхід на будь-які наші заходи – це умовний донат е, різного розміру. І ну, таким, таким чином ми запровадили таку собі культуру філантропії, благодійності, волонтерства. Отак якось намагаємось шукати актуальні теми, їх е, швидко адаптувати в умовах сьогодення, впроваджувати в життя в різних способах. Проведення яких заходів, так і якісь інформаційні кампанії, так і адвока-, адвокацію певних змін в місті, але з урахуванням тих умов, в яких місто живе, і те, що є актуальним на сьогодні. Як на мене, стійкість в тому якраз і полягає, що це, це щось про спроможність швидко адаптуватись до поточних умов діяльності та швидко реагувати на якісь актуальні виклики і знаходити шляхи їх вирішення якось, якось таким чином. І в той же час, ось на майбутнє ми чудово розуміємо все ж таки, що як це на сьогодні максимально складно, але, але в той же час і в цьому напрямку також намагаємось працювати, наприклад, над актуалізацією стратегії розвитку міста. Працювали ми для, над залученням до цієї, цього процесу громадян, над а, там, актуалізацією статуту міста. Саме як організація, як ми це ре, ре, реалізуємо, то, ну, як, як, як я вже говорив, це намагаємося залучати громадян до якихось своїх активностей, які спрямовані саме на, на ті умови, в яких ми зараз, зараз проживаємо в місті. Наприклад, як це ми проводили і заходи в цьому, в, в цьому спрямуванні, і інформаційні кампанії, і там писали різноманітні роз'яснення із посиланнями, куди звертатися для того, ну, які організації займаються навчанням тактичної медицини, ну, надання медичної допомоги, які, де можна отримати якусь психологічну підтримку, де можна пройти навчання із мінної безпеки, пояснювали, чому це важливо, ну, тобто в найрізноманітніший спосіб намагалися доступитись до різної категорії цільової аудиторії, власне. В той же час ми не покладаємо і того напрямку, який є ключовим для нас, це про розвиток громадянської активності і свідомості наших містян, намагаємось знову і знову нагадувати про те, що все насправді залежить в першу чергу від кожного з нас. Чи, чи, чи легко це дається? Звісно ж, звісно ж, ні. Звісно, це для цього треба бути, мати багато наполегливості, багато переконливості, спробувати заходити з різних покір. Але якщо є бажання і є готовність дотискати, є, ну, як скажімо так, якщо тема болить людині, людині, спільноті, організації, і вона готова включатися і просувати свої інтереси, то це, то це можливо. І влада дослухається, нікуди вона не дінеться, тим паче, якщо це публічно все процедури проводити, залучати широку громадськість, висвітлювати інформацію. Якщо ми готові щось ініціювати, впроваджувати в життя власними силами і розуміючи, що мені тут жити моє і лише мені його розбудовувати, ну, мені разом із своїми співгромадянами, а не, не тикати на сусіда, не тикати на поганого депутата, поганого мера, поганого активіста і так далі. От. Коли ми зрозуміємо власну відповідальність за наше місто, тоді наше місто буде е- розвиватися набагато швидше, набагато ефективніше.